Я не буду довго представляти. Співачка, заслужена артистка України у нашій студії Світлана Лобода. Світлано, вітаю вас.
Вітаю вас також.
Більше року минуло з початку повномасштабної війни в Україні. Вас було дуже мало чутно, ви дуже мало говорили. Коли настав той момент, коли ви зрозуміли, що потрібно вже щось сказати та заспівати?
Ні, говорила я спочатку, і в перший ж день я поставила перший пост.
Але мало.
Це було тільки Інстаграм, я не давала інтерв'ю, тому що була розібрана по частинам, і я була сконцентрована на тому, щоб спочатку, коли це все сталося, я була, ну, мені здавалося, що я померла. Я кажу про це дуже аргументовано, тому що я не відчувала себе як людину. Я відчувала, що я просто зовсім не розумію, що мені робити, що далі робити, і як жити з цим, що сталося. І зважаючи на те, що моя кар'єра була, ви знаєте, і в Росії теж, тому я в перший день війни зібрала всю свою родину і поїхала. Це перше, що я зробила. Потім три місяці я намагалася зрозуміти, як мені повернутися до творчої діяльності, тому що я <clears throat> не могла не співати, не могла навіть розмовляти, тому що я тільки лежала і плакала. Але в силу тих обставин, що ми завжди з, з моєю мамою сконцентровані на допомозі, на допомозі різним людям, я з перших днів війни почала організовувати деякі штаби і фонди для того, щоб свою енергію спрямувати на цей напрямок. Так. І е, моя піар-служба мені дуже допомогла в цьому. Ми зробили фонд під назвою «Душа», яка з початку війни і по сьогодні займається напрямком благодійності в моєму місті в Ірпіні. Це місто, в якому я народилася, і де проживають мої батьки, мої родичі, мої бабусі. А також з перших днів війни ми за неділю вивезли десь біля ста двадцяти, ми підрахували, сімей з України. Я збирала всіх, кого могла в Києві на телефонному зв'язку, тому що ми зразу переїхали в Ригу, і я жила в Ризі і живу сьогодні теж там. Я зробила штаб людей, які допомагали мені, всім моїм знайомим, всім людям, які до мене зверталися. Мені писали багато листів на Інстаграм і на імейл, мій робочий емейл. І ми перевозили людей. І ось це, ці три місяці я перебувала між тим, що я плакала, <laughs> і, і е, була на телефоні, і допомагала людям виїжджати, допомагала сім'ям. Потім, коли я прийшла до тями і зрозуміла, що так продовжуватись не може, я не можу себе втратити, тому що до мене підходила моя мама, і кожен день вона знає, яка я людина, що я дуже бойова, і в мене багато енергії, сил завжди, а я не можу себе зібрати ніяк. І вона сказала, що тобі треба повертатися до, до музики, тому що це те, що тебе може врятувати.
Врятувати.
Да. І знає тебе, знає, який ти фанат свого діла. Для тебе це буде спасіння. Люди, добре, що ти допомагаєш, але тобі треба зайнятися собою, тому що ти не вигребеш. <clears throat> І десь через чотири місяці до мене прийшла пісня «Молитва». Я поїхала до студії і з першого разу її записала. І зрозуміла, що це дає мені багато сил, натхнення, і що мама була права. Я подзвонила своєму менеджеру по концертам і сказала, що нам треба робити тур, і завдяки цьому туру допомагати людям, допомагати їм. Давайте виберемо якусь там свій напрямок, в якому ми будемо корисні людям. І, звісно, я хотіла, щоб це був моє, щоб це було моє місто, щоб це був Ірпінь. Тому а, вже через п'ять місяців я приїхала до Києва, до Ірпіня. Ми сходили до багатьох людей, і до цього часу ці люди писали нам запити до нашого імейлу, до фонду «Душа», з тим, щоб ми допомогли їм з дахами, з тим, що в них немає домівок, і вони живуть там то у сусідів, деякі в палатках, деякі в вагончиках, але скоро буде зима, і вони не знають, як вони будуть жити далі. Тому на ці запити ми з моєю командою поїхали і десь три дні їздили багато людей, багато сімей, і я зробила собі лист, план, в якому ми будемо step by step, крок за кроком допомагати людям. І цей план ми класно реалізовуємо. Я дуже рада, що сьогодні ми вже зробили дуже багато великих справ і багато дахів відремонтували, люди повертаються додому. І ось місяць тому я була знову у Києві, в Україні, прожила там півтори, півтора місяці. Дуже не хотілося від'їжджати, <clears throat> тому що це До чого, до цього часу я завжди жила, там у мене була домівка в Європі, я знімала дім. Я жила між Москвою і Києвом і приїжджала, і в Києві була, ну, місяць через місяць, тому я дуже скучаю, коли не буваю вдома. І мене просто, ну, відтягувало, мені казали, так, у нас тур, нам потрібно працювати і готуватись, ти повинна вже від'їжджати. А я розумію, що мені так добре в Києві, незважаючи на сирени, незважаючи на все, на все відчуття там тривоги, яка, <clears throat> звісно, відчувається навколо. Ну, відчувають всі мої знайомі, тому що вони там живуть рік, які не виїжджали, вони кажуть, що це дуже важко морально, що вони не справляються з емоційним фоном. Але якщо ти приїжджаєш і ти розумієш, що це воно все рідне, твоя постіль, твої, твій дім, твої батьки, і тобі, і ти надовго, тобі так хочеться залишитись.
І ти ненадовго.
І я, я відчувала, що прямо в цю подорож я дуже багато отримала тепла від людей, дуже багато слів підтримки. Ми з'їздили на ці точки, де люди вже зробили будинки, де почали повертатися. Ці обнімашки, це все дуже дає багато сил і натхнення на те, щоб йти далі, щоб брати нові проекти, щоб знову гастролювати, щоб знову давати тури і допомагати людям. Мене це дуже мотивує на, на майбутнє.
Мотивує, напевно. І майбутнє.
Так.
А, ось ця родина, котра мешкала у фургончику, і кошти від вашого альбому нового, так, який має назву Made in U.
Угу. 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 Made in U, да, зроблено в Україні, зроблено в нас всередині, в серці.
Так, ця родина, до речі, частина коштів цього альбому пішла на придбання будинку, наскільки я розумію.
Так, так, його строять зараз, зараз наші партнери. Ми зараз роб-, працюємо з однією компанією, яка називається Safe Home. Вони допомагають нам в будівлях, тобто вони контролюють кожну копійку, яку я витаскую з туру і приводжу, і роблять нам звіт про те, що відбувається, куди що йде. Спочатку я думала, що мені треба працювати з якимись фондами, але потім зрозуміла, що я хочу контролювати все. Для мене дуже важливо, щоб все було чітко. І я зрозуміла, що цей альбом, який був записан в такі неймовірно швидкі сроки, там десь три місяці він писався, а це відбувається, альбом, запис – це рік, два роки, <laughs> це дуже, дуже довго. Але в цей час, зараз це було дуже короткий час, і я вважаю, що це найкращий мій альбом, тому що в ньому дуже багато мене в емоційному фоні, в такому Дуже багато пережито, і воно все сконцентрувалося в музиці, і тому вона вийшла глибока і емоційна, і красива, на мій погляд. І з цього альбому ми віддаємо кошти на те, щоб сім'я, прекрасна сім'я, яка проживає зараз у фургончику, на початку війни в них в сам дім влучила ракета, і вони залишилися без будівлі. А вони живуть неподалеку від Ірпіня. Ця дівчинка, яка зробила сюжет про свою сім'ю, вона і медсестра, працює в Києві, в Охматдиті, в лікарні. І я захотіла, щоб у них був будинок. Ми приїхали в Київ, під'їхали до них. І я взяла свою команду і сказала, що ось ми вже порахували, і я за дві неділі у нас альбом був на великих позиціях в, по Європі і номер один в Україні вже там місяць як. І я зрозуміла, що цих коштів хват... буде досить, щоб цій родині зробити новий дім.
Ось якщо повернутися до російського шоу-бізнесу, від якого ви відмовилися, але все ж таки ви не відмовилися від пісень російською мовою. І на вашому концерті у Празі саме їх ми також чули.
І співали.
Чому і співали так українці.
Угу. Чому? Тому що я багато вже казала в інтерв'ю, що моя популярність, вона давно вийшла за межі України. Люди, які слухають мою музику, вони проживають у різних куточках земного шару. Це і Вірменія, і Казахстан, і Прибалтика. Ці люди, вони не розуміють українську мову, але вони мої там, фанати, вони люблять мою музику, і я не вважаю, що це буде правильно для них перекладати мої старі пісні на українську мову. Я вважаю, що це ціла історія, і тому саме в моєму новому альбомі дуже багато пісень українською мовою, і надалі я хочу писати українською для цих прихильників, які живуть у різних країнах, буде і російська, і англійська мова.
Знаєте, ми питали ваших прихильників, котрі прийшли на ваш концерт перед концертом.
Угу.
Дуже багато біженців саме з України, вони були з українськими прапорами.
Да, я бачила, це було дуже красиво.
І коли ми запитували, хто для вас Світлана Лобода, що вона означає, дехто навіть сказав, що Світлана асоціюється з домом та Україною. Що ви можете сказати взагалі з цього приводу? Тому що багато що зараз кажуть.
Звісно, люди говорять завжди багато чого, і у кожної людини завжди є своя позиція якась.
Я розумію, що до того часу, до дві тисячі, з дві тисячі чотирнадцятого року, те, що я працювала там, це є сьогодні таким червоним прапором для багатьох людей, тому що ми втратили багато всього, і на нашу землю прийшла біда, і для людей все, що асоціюється з російською мовою, з російським, це все, ну, це все дуже погано. І я з розумінням до цього ставлюсь. В мене був, була моя кар'єра, мій шлях. Звісно, я не могла розуміти, до чого ми прийдемо. Зараз я дуже багато аналізую і розумію, що якщо б ми всі знали, що це прийде до повномасштабної війни, то мій шлях був би іним. Але в той час ми не називали це війною, в той час багато людей працювало з Росією, і українських артистів працювало з Росією, і російські артисти приїжджали до нас, тому що те, що сталося двадцять четвертого лютого прошлого року, це вже така невідправна точка, після якої змінилося все. І мені здається, що саме після цього часу, після цього дня ти повинен був зробити чітку позицію і залишитись чи на тому боці, чи на боці своєї країни, і підтримувати свою країну. І для мене завжди люди – це люди, які... Для мене завжди люди – це люди, які повинні а, робити вчинки. І тільки по вчинкам я можу сказати, хороша це людина чи погана.
Ви на концерті сказали про те, що долю неможливо змінити, вона така, як є, але є вчинки, котрі хотілося б змінити, але вам нема за що вибачатися, ви чесні перед собою. Але все ж таки, поверну, повертаючись до вчинків, який би свій вчинок ви б хотіли змінити?
Якщо б я знала, що, що двадцять четвертого лютого буде стільки крові і буде такий жах, який ми пережили, і що буде війна, і що Росія нападе на Україну, то, звісно, я думаю, що я б не працювала в Росії, то, тому що я дуже люблю свою країну, я дуже люблю свою сім'ю, я дуже люблю своїх рідних і близьких, і вся моя команда, яка зі мною вже дуже багато років, це українці. Всі люди, які працювали над альбомом Made in, Made in U, це теж українці. Там і всі знають мої відчуття, і знають, як я ставлюся до своїх людей, як я люблю їх, і що я буду і далі тільки вчинками показувати, хто я і що я. Ці слова, вони не мають значення. Має значення, хто ти і що ти робиш сьогодні.
Що можете сказати українським біженцям, котрі зараз мешкають саме у Чехії?
Україна дуже сильна нація. І ми показали всьому світу, що ми непереможні, що ми не здамося, що ми не віддамо ні жодної шматочку нашого, нашої землі нікому. Тому ми повинні триматися, ми повинні бути сильними, і ми обов'язково переможемо.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Дякую вам!
Дякую вам!